Часто після пошкодження головного мозку може виникнути такий синдром, який називається пуш, тобі ж синдром відштовхування. Він проявляється таким чином, що людина відштовхується сильною стороною в слабку сторону. Зумовлено тим, що у людини є порушення координації, і їй здається, що вона постійно падає в здорову сторону. І через це вона хоче вирівнятися, відштовхнутися і завалюється в слабку сторону. Для нашої пацієнтки знадобилося орієнтовно два з половиною тижні для того, щоб були результати в подоланні даного пуш-синдрому. І ось сьогодні вона вже може нас ходити з використанням чотирьохопорної палички, а не біля стіни, що дозволяло їй раніше краще орієнтуватися. Для того, щоб подолати даний синдром, ви можете звернутися до нас за консультацією, і ми вам надамо комплексну відповідь на те, як цей синдром побороти.